Напередодні Дня працівників освіти третю черкаську школу відвідав народний депутат України Володимир Зубик. Народний обранець поспілкувався зі шкільним колективом та перейнявся нагальними проблемами черкаських освітян. Нардеп зазначив, на його думку, вчитель – одна з найкращих і найважливіших професій.
Вчителі наші працюють над генофондом нашої країни. Їх задача є дуже важливою. І те, які зусилля вони вкладуть в тих наших діточок, таке майбутнє ми дістанемо для своєї країни.
Депутат побажав вчителям успіхів і достойних заробітних плат, а учням знайти своє місце у житті. Мовляв, аби після завершення школи перед ними були відкриті двері усіх навчальних закладів. Ну а згодом роботодавці шикувалися у чергу вже за вмілими фахівцями. Найбільша радість вчителя, коли хвалять його учня, писала Шарлотта Бронте. На цьому наголошує і директорка Черкаської спеціалізованої школи номер 3 Тетяна Ткаченко. Робота вчителя складна і відповідальна, говорить жінка. Натомість свято, іменоване Днем вчителя, є часом визнання для кожного працівника освіти. У цей день їм украй необхідна увага та пошана від учнів, батьків та посадовців.
Напередодні професійного свята працівників освіти я щиро вітаю всіх вчителів, всіх причетних до освіти з професійним святом. Свято завжди для людини це найкраще. І сьогодні до нашої школи завітав депутат Володимир Зубик, який привітав всіх працівників освіти нашої школи із цим професійним святом.
Однак уваги школа потребує не лише на свята, а й у будні. Удосконалення технічного оснащення класів, поповнення інвентарем спортивних залів, впровадження енергозберігаючих технологій. Нині на часі для середньої школи, зауважують освітяни. За словами депутата Володимира Зубика, названі проблеми можна і потрібно вирішувати. І навіть не на місцевому, а на державному рівні, додав нардеп. Марина Лук'яненко, Олександр Царенко, ВІККА Новини.